Привіт, guys! Мій час, який я витрачаю на ігри та TikTok, цього місяця досягнув ось такої відміточки. Шок, чи не так? Кожного разу, коли таке трапляється, в мене з'являються думки типу: блін, а скільки ж класно можна було би зробити за цей час? А якби я могла з таким самим ентузіазмом та запалом працювати чи навчатися новим скілам? Невеличкий спойлер, в мене це вдалося. Я навчила свій мозок по-справжньому полюбити роботу та навчання так же само, як гру в Sims. І сьогодні я розкажу вам, як взламати свій мозок та по-справжньому полюбити те, що вам потрібно робити. Мене звати Настя, я розповідаю про круті штуки саморозвитку, які тестую в першу чергу на собі та ділюся власним досвідом. Тому, якщо вам подобаються такі теми, підписуйтесь, будемо розвиватися разом. Це стало можливим, тому що я застосувала гейміфікацію. Це інструменти та механізми, які використовують в іграх, і ми їх переносимо на буденне життя. Спочатку ми пройдемось по 7 основних пунктиках, чому ж люди так обожнюють грати. Перше – це мета, потім йде розвиток або прогрес, різноманітність, винагорода, контроль, комунікація та відсутність втрати. В середньому в тиждень геймер витрачає 6-7 годин на ігри на комп'ютері чи на телефоні. Це все трапляється саме тому, що кожного разу для того, щоб не грати, нам потрібно прикладати супер великі зусилля. В той час, коли мова заходить про роботу, ситуація зовсім протилежна. Давайте поговоримо про перший елемент, який використовують майже у всіх успішних іграх. Це глобальна мета та відносно типовий сюжет. Коли в нас є добро та зло, і вам, як головному герою, потрібно досягнути цілі і перемогти зло. Більше того, про цю мету нам постійно нагадують на кожному кроці, тому її нереально забути. А в житті нам дуже часто не вистачає ясності та розуміння того, що відбувається. Ми реально не завжди можемо знати, як обернеться нова робота, чи вдасться нам скласти новий іспит. А поставити перед собою конкретну мету багато для кого також може бути реально тяжким завданням. Таким чином, ігри пропонують нам переконливу альтернативу, яка задовольняє наше бажання до структури, напрямку та відношення до чогось глобального та масштабного. Як же все це перенести на практику? Почнімо з самого простого. Кожному з нас потрібна мета. Те, через що ми просипаємося зранку і що нас буде реально мотивувати робити нові звершення та починати нові проекти. Звучить прикольно, але як же її визначити, коли я взагалі не знаю, чого хочу? На цьому етапі до нас підключається ікігай, японська концепція, яка допоможе відкрити в тобі всі ті найпотаємніші шафки чи знайти щось таке, що ти любив раніше, але зараз чомусь забув. Саме вона допомагає визначити ту саму ціль. До речі, про тему ікігай я розповідала в своєму найпершому відео на YouTube, І навіть поділилася шаблоном в Notion, який ви можете заповнити відразу після перегляду цього відео та сформувати свою першу маленьку ціль. Проте, якщо у вас уже є чітке розуміння того, що ви хочете, до чого ви прагнете, ви можете сформувати його за допомогою структури SMART. Я думаю, всі про неї чули і знають, що це таке, але для тих, хто не знає, я нагадаю, SMART – це методика планування, яка включає ось таких 5 елементів. За допомогою SMART ви можете не тільки сформувати, що ви хочете, але ще додати туди релевантності, обмеження в часі та пояснити, чому це можливо саме для вас. Потім ця сформована мета може бути вашим драйвером, яку ви можете виписати ще раз десь собі на листочку і повісити в своїй кімнаті. Ви можете зробити шпалеру на свій телефон, просто поставити різні нагадування в вашому календарі. Другим елементом є прогрес. Зазвичай після того, як ви закінчите 10-20 рівнів, вас чекає великий бос. І ви завжди знаєте, на якому рівні ви зараз знаходитеся, тому що весь оцей прогрес, він завжди візуалізований. Наш мозок не може зупинитися, тому що коли він бачить ще, що ось осталося, наприклад, 2 дня тренувань, він сам починає тебе пушити і казати: давай це зробимо, давай це зробимо. Наприклад, погодьтеся, що закінчити серіал на самому цікавому моменті, коли зазвичай обрізається серія, дуже тяжко і завжди хочеться дивитися наступну. Невеличкий лайфхак, я завжди виходжу на тих моментах, де починається супернудний діалог, і я <laughs> реально розумію, що зараз я можу вийти, тому що якщо ні, то перегляд серіалу може затягнутися на цілу ніч. І от якби в житті ми чітко знали, скільки, наприклад, уроків нам лишилося для того, аби скласти ЗНО на 200 балів, ми би точно досягали своїх цілей і робити це все було набагато простіше. Але що, якщо я вам скажу, що це можливо? Трекати свій прогрес супер легко. Якщо ви здаєте іспит, просто кожного тижня чи кожного місяця проходьте пробне ЗНО. Якщо ви займаєтесь спортом, засікайте час, скільки ви стоїте в планці, і записуйте це на листочку. Тобто ви дійсно будете бачити, що ви просуваєтесь. Навіть в тих моментах, коли здається, що прогрес тяжко виміряти, мені допомагає, наприклад, щоденник. Коли я просто перечитую ті думки, які я записала там тиждень назад, місяць тому, 2 місяці тому, рік назад, я просто беруся за голову і думаю, блін, що це взагалі за людина? Я такої не знаю. Як слідкувати за своїм прогресом, ви можете вирішити для себе. У нас є дуже багато різних способів. Це можуть бути bullet journal, чек-лісти, чи так, як зробила я, я просто сформувала такий шаблончик в Notion, він отак виглядає. У мене, наприклад, мета – це досягнути кращого рівня по здоров'ю за допомогою, наприклад, заряду кожного дня. Одного разу, коли я роблю якусь зарядку, я записую собі ще одиничку, і формула автоматично висчитує, показує, як далеко мені ще до моєї цілі. І коли я розумію, що час уже закінчується в цьому місяці, наприклад, лишилось не так багато днів, а мені до цілі ще далеко, мій мозок просто таки каже мені: давай ще зробимо йогу, давай ще зробимо цей спорт, давай підемо пройдемось.
Тобто він сам розуміє, що потрібно вже щось далі робити, і допомагає мені її закінчувати. Третє – це різноманітність. В іграх завжди безліч різних класних штук. Ви досягаєте нових рівнів, вам відкриваються нові шмотки, які допомагають прокачувати вашого персонажа. Потім з'являються якісь нові зілля, як в Хогвартсі, да? У вас відкриваються нові заклинання. І кожного разу щось нове, що змушує вас далі-далі дивитися і далі-далі грати. Час, коли в житті у нас кожен день схожий на інший. Коли ви перший раз приходите на роботу, все здається таким цікавим і час проходить швидко, або ж, наприклад, той самий перший тиждень в школі, коли ви купили нову канцелярію, ви готові її показувати кожному. Але потім це все доходить до буденності і однотипності, і нам починає реально набридати, і воно починає навіть втомлювати. В цьому випадку є дуже крутий вихід, який ви можете для себе застосувати, це придумувати самі собі різні пригоди. Наприклад, для роботи чи навчання ви можете придумати собі нові стильні луки, в яких ви будете виглядати і підібрати класний гардероб. Можливо, це буде також нова канцелярія, можливо, ви повністю зможете переорганізувати свій простір і додати якогось нового вазончика чи змінити шпалери на своєму телефоні. Це також допомагає змінити те, що вас оточує. Можливо, на обідній перерві ви зможете піти в іншу кав'ярню, зробити комплімент тій людині, з якою ви завжди боялися познайомитися, але ви бачитеся кожного дня. Ці штучки допоможуть вам зробити кожен день набагато більш прикольним, інтерактивним, та ви будете отримувати більше емоцій. Четвертою складовою є солодка винагорода, і мені здається, що це є улюблена частина кожного. Адже як приємно отримати 500 монеток після закінчення ще одного рівня. За цим пунктом насправді найлегше. Чому не перенести всі оці винагороди в реальне життя? До прикладу, мені потрібна нова камера, тобто я хочу купити собі нову камеру, але я поставила собі таку ціль, що я це зроблю відразу після того, як на Ютубі в мене буде 100 підписників, на Інстаграмі 1000, а на Тіктокі 10 тисяч. І за допомогою оцих всіх маленьких цілей я, по-перше, бачу цей прогрес, і, по-друге, взагалі весь процес, який відбувається, тобто знімати відео, монтувати, придумувати нові тематики, стає набагато цікавіше. Адже ви розумієте, якби там, для чого ви це робите, і це такий приємний бонус, який ще більше мотивує тебе продовжувати і не зупинятися. Проте тут важливим елементом є те, щоб ваш подарунок ні в якому разі не погіршував прогрес, який ви зробили. Ви можете тиждень робити спорт, харчуватися правильно, а на вихідних дати собі подарунок в вигляді кусочка піци чи солодкої шоколадки. І в даному випадку це буде більше як отруйне зілля, яке зробить вам регрес швидше, ніж прогрес. В такому випадку краще, наприклад, купити собі нову спортивну форму чи записатися навіть в зал, мотивувати себе тим, що допоможе вам в напрямку вашої цілі. Ще одним пунктом є відчуття контролю. В кожній грі ти точно знаєш, що ти робиш, і ти впливаєш абсолютно на все.
До прикладу, моя улюблена гра — це Sims, ну, звичайно, хто б сумнівався. І там можна створити абсолютно все. Паралельна реальність твоя, паралельний світ. І навіть якщо щось піде не по плану, в будь-якому випадку ти завжди можеш заюзати якісь чити там і побудувати той будинок, тому що ти ввів мозерлода і тепер в тебе є безкінечна сума коштів. У вас є повний контроль. Він, до речі, присутній і в реальному житті, просто ми дуже часто про нього забуваємо і орієнтуємось на ті речі, на які ми не можемо впливати. До прикладу, ви знімаєте відос на Інстаграм і ви ставите собі в ціль 50 тисяч переглядів. Хоча на це ви повпливати не можете, адже робите перегляди не ви, а ваші там підписники чи люди, які дивляться це відео. В той час, коли ви можете впливати на якість відео, на кількість відео і так далі. Тому краще фокусуватися на тих моментах, на які ви все-таки можете повпливати. І навіть коли здається, що ситуація, де ви взагалі ніяк не можете нічого зробити і взагалі все йде не так, ви досі можете змінити ваше ставлення до цієї ситуації. І в багатьох випадках в цей момент ситуація обертається зовсім-зовсім по-іншому, в хорошому ключі цього слова. Шостим елементом, чому люди так обожнюють ігри, це нові знайомства. Я сама така була. Раніше я гуляла в Майнкрафт, тому що я знайомилась з багатьма людьми. І це насправді круто, адже разом дуже класно досягати оцих цілей. В мене з братом ми раніше грали у Бравл Stars, де разом прокачували клуб, проходили різні випробовування, і коли ти бачиш, що зараз твій друг онлайн, бажання пограти тільки посилюється. І це насправді суперська складова, яку ще легше використати в реальному житті. Адже навіть те саме навчання. В Ютубі є дуже багато відео, де люди в прямому ефірі вчаться або працюють. У них є стріми, куди ви можете доєднуватися. Є навіть цілі готові сайти, куди ви можете зайти і в Zoom вчитися разом з іншими людьми. Можливо, іноді прикольно доєднатися до якогось ком'юніті в Телеграмі або ж створити навіть своє, якщо ви не знайшли якогось підходящого для вас. Завжди знайдуться люди, які підтримують вас і захочуть вчитися разом з вами. Тому обов'язково використайте цей пунктик у вашому житті також. І останній елемент – це завжди є запасний варіант або не існує програшу. Тобто навіть після того, як ви в грі завалили місію, щось пішло не так, ви програли, ви завжди можете перезберегтись чи навіть просто почати грати спочатку. В той час, коли в житті, на жаль, у нас такого варіанту немає. І ви ніколи не знаєте, вдасться вам скласти тест чи візьмуть вас на нову роботу. Візьмемо, до прикладу, ситуацію, коли вас звільняють на роботі. Багатьох накривають думки типу «все, я не зможу знайти нормальної роботи, тепер все, все провалилося, нічого не буде так, як колись було, це так погано, взагалі кінець світу».
Але насправді, от на моєму власному досвіді, я нещодавно на роботі, наприклад, шукала фаундерів або директорів компаній в LinkedIn і переглядала їхні профілі для того, щоб законектитися з ними. Я помітила, що багато з них іноді змінювали роботу двічі або й тричі на місяць, а до цього вони змінили ще декілька посад. Іноді мені дуже допомагають слова мого хлопця в цьому випадку. Він завжди говорить таку штуку, щоб я задала собі таке питання. Що станеться у випадку, якщо от буде така погана ситуація? Тобто, що станеться, якщо тебе звільнять? І ти починаєш розкручувати цю всю ситуацію і давати собі відповіді на питання. Ти там можеш сказати, ну, мене звільнять, я не зможу купити собі нові туфлі, я не зможу їхати у відпустку, можливо, мені доведеться взагалі з'їхати з квартири і повернутися до батьків. Але в будь-якому випадку, коли ти просто починаєш відповідати на ці всі питання, ти розумієш, що, ну, блін, насправді нічого страшного не станеться. Просто воно все так, знаєте, накручується в голові, і тоді здається, що виходу немає. Але насправді в більшості ситуацій все не так погано, <laughs> як ви собі думаєте. Тому обов'язково заюзайте цей інструмент на практиці і дайте знати, як воно вам допомогло чи ні. Тому що мені дуже допомагає. На сьогодні це все, чим я хотіла поділитися. Дайте, будь ласка, знати в коментарях, який з пунктиків вам сподобався більше всього. І якщо ця інформація була корисною та інформативною для вас, поставте, будь ласка, пальчик вверх, аби допомогти нашому любимому Ютубу та алгоритмам просувати це відео далі і поділитися ним як можна з більшою кількістю людей. Дякую, що були зі мною.